Знищення ще одного російського корабля, атака на пологовий будинок в місті Селидове та перше інтерв'ю головнокомандувача ЗСУ Сирського. Мене звати Аліна Клименко, ви дивитеся дайджест новин «Несеться». Росія втратила ще один великий десантний корабель біля берегів тимчасово окупованого Криму. Цезар Куніков потопили в ніч на 14 лютого. Його атакували дронами українські військові спільно з розвідниками. Як повідомили в ГУР, ворожий корабель атакували ударними морськими дронами «Магура В5» неподалік міста Алупка. Внаслідок чого Цезар Куніков отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. Пошукова-рятувальна операція окупантів успіху не мала. Цезар Куніков був одним з найновіших російських суден, міг вміщати на борту 87 членів екіпажу. Російська армія використовувала цей корабель під час воєн проти Грузії, Сирії та України. Водночас він був останнім з трьох російських кораблів, які вдерлися у порт Бердянська на початку повномасштабного вторгнення. Речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук у коментарі «Суспільне Крим» розповів, що потоплений корабель використовували здебільшого для розв'язання логістичних проблем і забезпечення. На запитання щодо екіпажу він відповів.
Екіпаж може складати до 8 десятків військових моряків. Верифікованої на 100% інформації щодо втрат ворога під час цієї операції наразі надати вам не можу, тому що вони ще уточнюються.
За його словами, у російського флоту залишається лише 5 великих десантних кораблів із 13, які ворог мав на початку повномасштабного вторгнення. 4 перебувають в ремонті, 4 уже знищено. Зазначу, що корабель «Цезар Куніков» було пошкоджено ще у березні 22-го року в порту Бердянська. У травні 23-го року він вийшов із заводу після ремонту та фарбування. У телеграм-каналі Міноборони Росії сьогодні написали про придушення спроби київського режиму здійснити терористичну атаку, задіявши 9 БПЛА по об'єктах на території РФ. Також окупанти стверджують, що усі безпілотники вдалося знищити: 6 над Чорним морем, 2 над Білгородською та 1 над Воронезькою областями. Водночас у ГУР опублікували перехоплені радіоперемовини росіян з місця знищення великого десантного корабля, які свідчать, що після атаки від ворожого судна залишилися лише. За попередньою оцінкою, Цезар Куніков під час затоплення був завантажений. До речі, корабель знищили у день смерті радянського офіцера Цезаря Львовича Кунікова, у честь якого і назване судно. Як пише видання Defense Express, успішна атака морських дронів стала результатом відточеної скоординованої тактики зграї, якої Росія змогла протиставити лише матросів з автоматами. Операцію здійснили спецпризначенці групи 13 ГУР України Потоплений Цезар Куніков надихнув українців на мемні валентинки. І нагадаю, наприкінці минулого року крилатими ракетами «Шторм Шедоу» був уражений також великий десантний корабель «Новочеркаськ». Утім, росіяни в ніч на 14 лютого двічі обстріляли місто Селидове на Донеччині. Атакували 4 ракетними ударами. Дві ракети влучили в міську лікарню, і основний удар прийшовся на пологове відділення. Також було пряме влучання в житловий будинок, повідомили в поліції Донеччини. Щодо лікарні, в той момент там перебувало майже 150 пацієнтів, залежно від стану, їх або евакуювали до інших лікарень, або доправляли до родичів чи додому. На цей момент загиблих троє, усі вони пацієнти лікарні. Це восьмирічний хлопчик, його мама та вагітна 38-річна жінка, яка перебувала на збереженні. Їхні тіла дістали з-під завалів, розповіла речниця ДСНС в Донецькій області. Рятувальні роботи вже завершені. Також травми отримали щонайменше шестеро пацієнтів. Найстаршому 76 років, а найменшому завтра виповниться 6 місяців, кажуть в поліції. Також ворог влучив у п'ятиповерхівку, зруйнувавши цілий під'їзд. Там рятувальники гасили пожежу. З-під завалів рятувальники витягли одну людину, а загалом щонайменше шестеро отримали поранення. Серед них три дитини, повідомили в Донецькій ОВА. Наразі фахівці встановлюють тип ракет, якими армія РФ вдарила по Селидовому. За попередньою інформацією, це ракети «Іскандер-М» та С-300. Селидове, що знаходиться більш ніж за 20 кілометрів на захід від нинішньої лінії фронту, останні дні росіяни обстрілюють постійно. Формально ворог заявляє, в місті можуть бути українські військові, а насправді це наступне місто на захід від Авдіївки, пояснює Дмитро Лиховій, начальник відділу зв'язків з громадськістю оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Він спростував повідомлення російських воєнкорів, які розповсюджували інформацію, що армія РФ нібито вразила ракетами полігон з українськими військовими, зокрема з бійцями 3-ї штурмової бригади, і загиблих рахували нібито сотнями. Лиховій каже, відразу зв'язалися з бригадами Авдіївського і Донецького напрямків. Заявлених росіянами втрат не було, як і жодних полігонів за 20 кілометрів від лінії фронту, а тим більше скупчень бійців, каже Лиховій. Олександр Сирський, новий головнокомандувач Збройних сил України, дав інтерв'ю німецькому телеканалу ZDF. Щоправда, ще до свого призначення. І далі про основне з його заяв. Він оцінює ситуацію на фронті як складну. Від наступу Україна перейшла в оборону.
Противник зараз наступає фактично на всій лінії фронту. А ми перейшли від наступальних дій до оборони, ведення оборонної операції.
А завершити війну маємо виходом на кордони. Ну і суспільство має згуртуватися навколо перемоги та нарощувати українське виробництво зброї. Він також зазначив, що головну цінність для держави становлять життя військовослужбовців.
Ми не можемо дозволити собі такого відношення, як роблять російські начальники, де вони проводять практику м'ясних штурмів. От, я краще залишу якісь там, можливо, якусь позицію, але не допущу загибелі всього особового складу.
Війна переходить в нову стадію, а значення технологічного прогресу надвисоке, каже головнокомандувач. І зараз фактично в усіх ланках військового управління кожен командир завдяки дронам бачить все поле бою.
Раніше він міг побачити це, ну, якусь обмежену частинку з якогось бліндажу, да, чи спостережного пункту, то зараз він бачить і весь цей, скажімо, пейзаж цих бойових дій і цієї операції. От, і набагато більше.
Завершення війни залежить від рівня підтримки партнерів та ефективності української армії, каже Сирський. І якщо сили духу нам вистачає, то підтримки у вигляді боєприпасів та техніки – ні. На цьому у мене все. Вам пропоную, як завжди, писати коментарі під цим відео. Давайте обговоримо події, що відбулися сьогодні.